Всім привіт! Ну, воно, звісно, путні коти дома сидять. Це Буся ганяє. Трошки про погоду. Під хатою на градуснику мінус п'ять. Але як вийти на город, де віє вітерець, то здається, ну зараз уже потеплішало, а зранку, можливо, б і мінус десять усі здавалися б градусів. Ми поснідали, точніше я, Буся снідав о п'ятій ранку. Сьогодні він уже не співав, два рази обізвався чи три і все. Не співав, уже потрошку сходить, як я й казала. Дві-три ночі і він заспокоюється. То він снідав аж о п'ятій ранку. Спеціально корму не схотів, смаколик у нього був, закінчився. З морозилки рибки не доставала, там залишилось пару штук. І в магазині нема рибки, салаки. То він повів мене до холодильника, я йому ще з вечора баранину витягувала з морозилки. То трішки нарізала, принесла в спальню, з'їв і ото вклався спати. А це ще не їв. А вже ж там одинадцять точно вже є. Ну, хоч грязюки немає на взутті. А це була в магазині, то купила йому. Салаки нема, то купила йому смаколика в пакетиках. Щоб так на перемінку було йому. Дворові наші коти, кіт і кішка, у кухні, там, де грубку топимо на лежанці, на витяжку. А ти як оце дурний ганяєш. Красиве небо сьогодні, красива природа, вбивча краса. Замерзнути можна і при мінус п'яти. Мітить свою територію. Ну що, чекаємо ми ще на ягницю. Ой. І ось ішли мимо неї, випустили на двір. Ще, ще чекаємо. Вже от-от і от-от тяне. Що вона тяне, не знаю.
Воно то, звичайно, сніг, але дорога скрізь по селу чиста. Розбили транспорт. Не вспів сніг улежаться. Бо буває таке накатають, що не можна ногою ступнути, не то, що там велосипедом. Ну, мене як пані возили машиною. <laughs> Я відвозила посилки, то мене возили машиною. Е, куди ти мене тягнеш, Бусічка? Воно аби не оцей різючий вітерець. Березки які красиві. Е, е, куди? Йдемо не куди я хочу, а куди господар мій сказав. Туди ми і йдемо. Доламую я свої останні нігті. Сьогодні ось при м'ясі просто. При тому, що я пакувала посилку, а не плела. Ой, який вітерець починається. Ой, ой, куди ми? Що ми? А, ми назад. А, я думала, ми сюди підемо, ми так. З краю. Ну, добре. Пішли. Ні-ні-ні, вже надумався, ходімо сюди. Зараз п'ять хвилин і додому. Підемо. Там грубка топиться. Тепло. Не знаю, чи що плестиму сьогодні. Може, може і ні. Я вчора за вечір три кошики сплела. І воно байдуже скільки плетеш. У мене по часу вийшли три кошики, як... Ну, два кошики по часу, приблизно як десятилітрове кашпо я плету, якщо там косичка, таке щось. Не просто якийсь орнамент робиш, то довше тоді. Ну, вчора три кошики сплела. Це просто включила відео. Тут більше треба дивитися. Може, хто снігу ще й не бачив, ми також за ним скучили. Ляпки які. Краса. Хоча нема таких у мене й гарних краєвидів, щоб знімати.
Це вже як все зазеленіє, тоді буде красивіше. Купила собі крем для рук, бо в мене була в місті, забула купити, а вдома таке е, слабкий крем. Коротше, він, він зовсім не пом'якшує. Намастив руки, і вони через п'ять хвилин такі ж сухі, як і були. А при роботі з ротангом шкіра дуже суха. Дуже-дуже. Як у бусі шерсть блищить. Хто кого водить? Просто, просто тягне мене. Вчора мама дивилася ввечері відео на Ютубі. Я плела кошика, вона дивилася. Там щось про Африку, про африканську жінку, як вона зберігає здоров'я, ходить. Вона пішки ходить і вранці, і ввечері. Я оце думаю, що я, напевно, до здоров'я зберігаю. У мене такий фітнес, оце як він почав, почалася в нього весна. Ну, така весна, неповноцінна. Я вважаю, якщо тиждень валує не своїм гласом, ото весна. А це таке. Ніч пом'явкав, на другу ніч трішки, цю ніч взагалі два чи три рази обізвався і прийш-, поїв і прийшов спати. То в мене такий фітнес, йо-майо. Поки все не обходимо, влітку навіть легше, ви знаєте. Тому що жарко, він трошки по своїх місцях прийшов, приходить десь у холодочку лягає, і я сяду, то книжку почитаю в телефоні, то, то відео змонтую, як є що монтувати. А це ми як коні. Всі люди путні дома сидять. А ми з тобою як придурошні оце ганяємо. Вже стежки попротоптували. Фух. Ще якби по рівному йшов, а йдеш як по ріллі, а воно попримерзало. Нерівне, дуже важко йти. О, вітер починається. Ну, це вже йде сюди, це значить, вже він планує додому. Отака наша прогулянка. Ну, це ж ми, ми вже півгодини до початку знімання, півгодини точно ми вже гуляли. Вон там ми. <laughs> І білочок не видно. Гарного вам дня. Це відео спеціально для фанатів Бусі. Бусь, Бусь, ти хоч покажися людям.